Питання сесійне дванадцять один про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Ковельської територіальної громади. Ви так само вчора ознайомили, обговорили, чи є в нас е, питання?
Та й немає, але ж як нам голосувати, що за перше, щоб зняти, рекомендувати сесії, щоб зняти його все, все.
Ну, він буде, якби, а як автор проекту,
Буде пропозиція.
Давайте дивіться, мене вчора не було. Що, про що, що, що знімається?
У нас теж вчора комісія не, ні, в нас комісія не відбулася, просто в порядку
говорили.
Я розумію, що не відбулося.
денному два, два проекти рішення стоїть. Одне ми вже на сесії проголосували за основу, то воно вже якби йде.
Прийняли за основу.
Але його потім треба буде на сесії зняти. Тому його ж зараз не розглядаємо, да?
Ні, тільки нове розглядали.
Тобто це було минуле, було взяте за основу, і зараз це зовсім нова редакція.
Да. Да. Це та, що з Пінісом допрацювали, да, да, да.
Я пам'ятаю.
І то вже нове. Ну, там питань немає, в принципі, розповіли.
То ми знімаємо те, що було тоді.
Ні, ми не знімаємо, бо ж воно на сесії,
Він відкличе, він
Він
воно він на сесії вже
відкличе, як автор
відкличе.
буде.
На сесії від,
проекту.
А, да.
буде автор проєкту відкличе, а за, даний проєкт ми відповідно будемо рекомендувати.
Да, да,
Тому ми даний проєкт маємо поставити на голосування, рекомендувати сесії.
да.
До тексту якісь ще зауваження є, вже всі напрацювання були зроблені.
Немає.
Ну, всі спеціалісти перепиталася кожному, то навіть Віра Іванівна дзвонила, питала, чи будуть ще якісь вносити зміни.
Добре, будуть на майбутнє якісь питання. Я думаю, що кожен депутат чи, можливо, ініціатор змін підніме це питання, і я думаю, ми розглянемо. Ставлю на голосування рекомендувати сесії даний проект рішення. Прошу визначатися голосуванням. Так, рішення рекомендуємо сесії. Наступне питання чотирнадцяте сесійне про збільшення розміру статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Ковель-Водоканал» Ковельської міської ради. Обговорили?
Ні.
Ні.
Єдине хотіла побачити, що і чого.
Е, я так дивлюся, що з комунального відділу немає і ніхто нам нічого не хоче сказати.
Нема нікого?
І що ми, і що ми зробимо?
Знімаємо, що робити. Автор, авторі треба навчити ходити на комісію. Що робити?
Ну, Галина Миколаївна, якщо чесно, от ви озвучили те, що я ще не встиг сказати.
Він був, він вийшов. Ви правник, ну ви правник. Ну, ну.
Я просто водив... А ні, вже, бачите, я спеціально витримував паузу. Сергій Миколаївич, я трохи вичекав паузу, а от моя колега Галина Миколаївна не вичекала паузу і сказала те, що в мене не язик крутився. Підійдіть до нас, бо у нас е, е, виникло, якраз розглядаємо ваше питання, і ми не розуміємо, що саме відбулося, підстава збільшення статутного капіталу, щоб ми хоч в двох словах сказали, бо ми, як члени комісії, трошки хочемо розуміти.
Ваше питання.
І, якщо чесно, я би хотів би зробити, підтримати зауваження моєї колеги. При, при, приходьте трошки раніше, бо ми вже хотіли
Тільки хвилина закінчилася.
Добре, я, я пам'ятаю, коли хвилина закінчилася. Скажіть, будь ласка, в чому питання збільшення статутного капіталу по водоканалу?
Статутний капітал збільшується на сім мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч. Це об'єкти на орієнтовно, буду казати, три з половиною тисячі, три з половиною мільйона це забудовані мережі або реконструйовані. Це, ви знаєте, санація театральна Леонтовича, Литвинюка, забудовані мережі по каналізації по Вербицького, водопостачання по Академіка Люльки і орієнтовно трохи більше чотирьох мільйонів це об'єкти, які передавалися, забудовані за період з п'ятнадцятого до двадцятого років і тільки лише зараз передані на баланс на обслуговування водоканалу. Це в основному каналізаційні мережі по Боровця, Косичів, тобто ті, які зависали, не були прийняті і не були обслуговані.
Чи якісь роботи зараз проводяться, ті, що будуть включатися?
Зараз, а, і ще, ще, до речі, в статутний капітал війшли об'єкти, які на минулій сесії виділені кошти на е, також забудову, реконструкцію і водопостачання і каналізаційних мереж по Глібова, Данила Галицького, е, Литвинюка. Кошти виділені, ну зараз вирішується питання з понеділка, де вони будуть приступати і за місяць часу мають освоїти і виконати роботу.
Питання, будь ласка. Да.
Ну, от є таке два запитання, ви назвали вулицю Леонтовича. Я там живу, два роки тому там була проведені були комунікації. Якщо ми платимо за централізовану каналізацію і водопостачання, як це на баланс не прийняти? Ну, я, чи я щось не зрозуміла?
Санація.
А поясніть, будь ласка.
В цьому році проводилась санація. Ну,
Санація чого, Леонтовича?
роз... Театральна Леонтовича.
Почекайте, а як Леонтовича? Два роки тому провели все нове. Яка санація?
Там, там частина захоплювалася мереж до болотця.
Ну, щось ви не то говорите.
Так, так, так.
Як?
Де
Поясніть мені як? Нові комунікації.
об'єкт називається по санації так і є, театральна Леонтовича.
Так, так.
Ви Леонтовича не згадуєте. Два роки тому все нове.
Це не...
Яка санація? Ну, ви чуєте, що ви сказали? Ви сказали на камеру. Може, я тут, тут ж люди дивляться, що ви говорите.
Наскільки я зрозумів, роботи по самим Леонтовича не проводяться, а проводилися по театральній з, з перетинами вулиці Леонтовича.
Да, да.
Тому в проєкті називають зазвичай
Об'єкт називається.
Я розумію, але не вказуйте те Леонтовича, бо вже ви на кожному
прив'язку.
Ну як, ну як не вказувати, якщо об'єкт,
цьому вказуєте. Вже мене люди питають, що в тебе на вулиці роблять кожну сесію.
Якщо об'єкт називається ну, там, зі згадкою якогось слова, то воно так і називається. І воно може там навіть нічого не проводитися, але от в згадці перетин якихось вулиць, що воно.
Андрій, я розумію, якщо біля восьмої школи там риють, купають часто, чи ще десь в іншому місці, я розумію, це люди бачать. Але якщо на Леонтовича нічого не робиться, ну то слухайте, ну люди питають, от місто питає, що робиться на Леонтовича, вас постійно згадують, що на вашій вулиці роблять?
Воно не робиться, ви, ви санацію не побачите. Вони можуть зайти е, в парковій зоні на Театральній і захоплювати частини вулиць.
Ну, я бачу, я все дуже добре бачу, я вдома все дуже добре бачу, рідко від'їжджаю десь.
Дивіться, санація, наскільки я Сергій Миколаївич зрозумів, це є внутрішні мережі, коли заходять відповідно по каналам е, по самим трубам.
Спочатку по кінець вулиці має заходитися оця санація, розумієте? Ну, я теж розумію трошки, але ну, це, вибачте, абсурд. Це навіть спеціалісти казали, які у вас працювали.
Ну, назва е, об'єкта театральна, е, до е, театральна від Незалежності до Сагайдачного Леонтовича. Ну, об'єкт так називається. Я не можу викинути слово Леонтовича. Я розумію, що два роки тому, два роки тому забудовані мережі до Леонтовича.
То скажіть тут на камеру людям, що ви на Леонтовича грошей ніяких не виділяєте, як з того часу, як е, зробили, можна я договорю?
А які гроші ще вам?
Дякую. Дивіться, з того часу, два роки тому, як зробили е, комунікації, на Леонтовича коштів не виділяється. Люди думають, що ви постійно виділяєте на цю вулицю гроші, розумієте? І мене постійно запитують, що виділяють. Я кажу, нічого. Скажіть на камеру, будь ласка.
А що можна виділяти на яку на цю вулицю, якщо там проведено капітальний ремонт?
О.
Забудовані мережі, тротуари, нове покриття, е, розмітка з пластику. Що, які ще кошти треба виділяти?
Ні, не про те мова.
Ну я, ну ви, ви не чуєте мене.
Галина Миколаївна каже, що ви озвучили, що там на ту вулицю ніяких коштів не виділялося, робіт не виконувалося. Але оці речі, про що ми зараз говоримо, це був проєкт театральний, просто назва була від Сагайдачного, Леонтовича, так просто в назві самого проєкту, який виконувалися роботи.
Там дві частини.
Да. Одна частина до Леонтовича, друга від Леонтовича до Незалежності.
Одна
Тобто було такими каскадами. Тому отак і озвучили. Наскільки я
Добре, а чому не озвучують тоді вулицю, там поряд вулиця Шкільна теперішня? Тоже вулицю ту, тобто проходять, ну.
шкільної немає просто в нас, я не можу її.
Почекайте, там давно вже є комунікації, розумієте? Нас зробили два роки, а там двадцять років чи тридцять комунікацій. Якщо тільки що Андрій сказав, що від е, Сагайдачного до Незалежності повністю театрального от озвучують. Леонтовича вулицю озвучують. Чому не озвучуєте вулицю Шкільну? Ну, давайте чесно, це ж неправильно. Ну, розберіться, будь ласка, там. Я не проти, я проголосую, але просто, ну, постановка питання. Дякую.
це проєктанти зазначили так, не шкільну, а Леонтовича. Тому, відповідно, так склалося, що озвучується ця вулиця навіть два рази, як ми сказали.
По факту санація проводилася лише по вулиці Театральній. Там відрізками до Леонтовича, до Сагайдачного і до е, Сагайдачного по Театральну до ринку.
Оце я хотів, щоб ви так чітко озвучили. Так. Тобто орієнтир був орієнтування по вулицям. До такої вулиці, наступний етап, наступний етап. Ще запитання до автора проекту є? Немає. Прошу поставити на голосування, рекомендувати сесії даний проект рішення. Рішення рекомендуємо. Дякую вам, Сергій Миколаївич, за інформацію. Наступне питання п'ятнадцяте про затвердження положення про відділ бухгалтерського обліку і звітності виконавчого комітету Ковельської міської ради в новій редакції. Володимирівна, ви щось хочете змінити у вас? Чи привести у відповідність?
Привести у відповідність.
Привести у відповідність, тому що <clears throat> постановою номер п'ятсот шістдесят шість від шістнадцятого травня двадцять п'ятого року цього внесено зміни до типового положення про бухгалтерську службу бюджетної установи. Ну і там е, це положення типове викладене в новій редакції, відповідно, я привела наше у відповідність до е, нової редакції типового положення. Ну, в принципі, все.
Глобально нічого не змінюється, відповідно, просто уточнення відповідно до цієї постанови.
Так, так.
Питання є до
Ну, а що там в тій постанові? Що там? Ну, суть, суть яка? Міняти.
Права, обов'язки бухгалтерських служб, відповідальність керівника, відповідальність працівників повністю
Тобто не було відповідальності, тепер стає чи як?
Ні, уточнюється відповідно. Вони були, але вони зараз видозмінили.
уточнюється. Там, якщо порівнювати дві редакції, там багато змін. Десь якесь слово поміняли, десь, ну, формулювання, десь щось викинули. Відповідно, я привела у відповідність. Ця постанова п'ятдесят дев'ята, яка зобов'язує керівників бюджетних установ привести свої положення у відповідність з цією постановою. Тому ми мали це зробити.
<clears throat> Положення це відповідно як статут підприємства.
<coughs> Воно типове, не примірне, а типове.
Вони зобов'язані виконувати. Тому пробули відповідність. Запитання членів комісії? Немає. Прошу поставити на голосування, рекомендувати сесії даний проект рішення. Рішення рекомендуємо сесії. Наступне питання двадцять друге сесійна інформація про роботу виконавчого комітету міської ради у третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Ознайомились? Є запитання? Немає. Я зведена інформація, вам дякую за представлену інформацію і прошу рекомендувати сесії взяти даний проект рішення до відома.
Рекомендуємо даний проект рішення в різному. Хто ще має сказати?
У мене буде таке прохання, <clears throat> Оксана Леонтівна, до вас, як до секретаря ради. Ну, мораль вона слаба, кажуть, вона може на сесію злабну, я чула, <clears throat> підготуватися щодо церков Московського патріархату. Наскільки я знаю, ну так мені люди казали, але я читала дещо, що та церква, що де лікарня, там кінчилась оренда. Москалі сидять клято скрізь. Ніхто нічого не робить. І ще одне. Мене запитують мешканці нашої громади, дивлячись на пана Гузя, який є патріотом України і який працює на благо своєї громади, де наш депутат Верховної Ради? Скажу, може, хто обідеться, сказали так, вчора мені тільки що сказали, я не була на місці, що була сходка в Луцьку, це слова людей. Я передаю все, ну, так, як мені люди кажуть. Чому не було Івахіва? Там були достойні депутати, наскільки я знаю, достойні, так. Де наш Івахів? П'ять років наша каденція кінчається, ми його не бачили. Не його, не помічників. Хоча ми багато спілкуємося з помічниками пана Гузя. То в мене таке прохання, або ми щось робимо з тим моспархатом, чи ми ждемо Путіна, народ. Чи всі тут голови опускали, всім добре? Так не буде. Ми мусимо щось робити. Ми маємо це, це робити, розумієте? Це болить всім, навіть тим, що ті ходять і церкви, розумієте? Бо їм розказують, вибачте, кіно, віно і доміно. Бачили, що понаходили в Володимирі? А ще скільки поховали? Або ми боремося за Україну, або сюди прийде руський мір. Розумієте? Служби, як кажуть, Божі, оті С Б У, що вони роблять? Нічого, скільки ми зверталися? Нікому нічого не треба, повірте. Я озвучу зараз на камеру, воно буде в інтернеті, я не боюся. Я зверталася стосовно того походу на територію лікарні. Коли забрали героя, я тут не знаю, вже скільки разів казала, попи Московського патріархату ходять, співають, піють мовою окупанта, забирають героя. Скажіть, як ми маємо реагувати? Вам добре, ви не хочете сваритися з хористом Руської церкви, ще з ким? Вам добре, народ. Я просто вас, ну, я вас не прошу, я вимагаю щось робити. Фронт сунеться на Дніпропетровщині орки вже.
Сьогодні троє буде, а буде ще більше, повірте. Я спілкувалася з медиками в три дні, не тільки я одна. Кажу, знаєте, скільки по підвалах лежить? Ви подивіться, що буде скоро. Буде гірше. А ми тут мовчимо. А ми тут мовчимо. Ми маємо кожен щось робити, розумієте? Тому, Оксана Леонтівна, до вас, як до секретаря ради, я вимагаю, негайно зверніться, чи я не знаю, що робіть. Івахів має бути тут. Все крапка. Це вимога громади. Ні, ми будемо збирати підписи. Я не знаю, що ми будемо робити, але ми щось маємо робити. Наш Ковель стоїть дубом. Скажіть, сьогодні будуть хоронити двох українських, одного москалі. Так я зрозуміла? Уявіть це, уявіть собі. Москалі вбили і москалі будуть хоронити. Наші священники їдуть на фронт, наші допомагають, наших менше завжди, бо наші працюють. А ці гвоздику візьмуть, розумієте, руську квітку. Вони, щоб не хреститися, вони тут, тут кіно будуть творити, розумієте?
Ні, вже не беруть.
Ну, останні часи не беруть, але ну, ми маємо щось робити, так не має бути, розумієте? Цього не має бути. Я просто вас прошу, бо це крик душі. Дякую.
Допишіть. Е, Дякую вам, колеги, за роботу.